Всім доброго дня! Скажіть, скільки ми будемо це терпіти? Депутати Верховної Ради проголосували за підвищення заробітної плати своїм помічникам. Вони біднесенькі не доїдають. І знаєте, яка у них зарплата? Була 88 тисяч гривень. А зараз тепер буде у них 132 тисячі гривень. Вдумайтесь, на місяць 132 тисячі гривень. Це тоді, коли у нормальної людини мінімальна зарплата 8 тисяч гривень. Коли у нас війна, коли економіка в жопі, коли піднімаються ціни на все, на пальне, на харчі, на ліки. І в цей час ці покидьки собі піднімають заробітну плату. Як ви можете? Поживіть, будь ласка, на 8 тисяч гривень. Подивіться, як живе народ. І тоді, може, будете ви щось приймати, якісь рішення для народу, а не тільки для себе. І не будете сидіти на нашій шиї, на наші налоги. Ви тільки й привикли, що брати хабарі і на наші налоги там відпочивати за кордоном, купляти собі квартири. Скільки це буде продовжуватись? Така Верховна Рада не потрібна нам. Ганьба такій Верховній Раді. Коли людина, пенсіонер, получає пенсію 2361 гривню, як вона може прожити на такі кошти? А ви, суки, собі піднімаєте заробітну плату до 132 тисяч. В той час, коли бідненькі пенсіонери не знають собі купити хліба чи ліків і додихають таку жару без світла, коли не можна не включити ні кондиціонер, не можна вийти на вулицю. Вони додихають, а вам все пофігу. Ви собі тільки робите приємно, ви на наших податках живете, падли. Така Верховна Рада нам не потрібна. Ганьба такій Верховній Раді.